Вашій уваги двері фабрики Qdoors, серія Авангард, Тріно модель, в колір дуб графіт, має структуру деревини виражену, зсередині білий мат, хромовані накладки, ночний засув, товщина полотна 95 мм, глибина коробки 130 мм, двері мають девіатор, замки Барера, замок Матура, девіатор Барера, два контури уплітнювача, перший, другий. Є можливість виробництва, наразі немає, але в перспективі може бути нестандарти по висоті і по ширині. Треба уточнювати. Стандартні розміри 2040 на 850, 950.